У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році вийшла збірка «Листя трави». Це головна книга американського поета Волта Вітмена.
Вона складалася з дванадцяти поезій, які не мали назв. Так поет підкреслював незривну єдність, цілісність свого твору, як ліро-епічного монологу з поемах і віршах.
Автор видав книжку в Нью-Йорк власним коштом. Для покриття витрат він навіть продав свій будинок і анонімно. Він власноручно набирав текст у друкарні, художньо оформив видання.
Про автора читач дізнавався з віршів, оскільки замість свого імені й прізвища Вітмен помістив на гравюру свого портрета, на якому він зображений в робочих штанях, сорочці, капелюсі, одягненому на бакир.
За життя поета книжка перевидавалася дев'ять разів. В останній редакції міститься вже чотириста різних за жанром поезій, від невеличких віршів до значних за обсягом поем, таких як «Пісня про себе», «Пісня відкритого шляху», «Пісня про сокиру» та інших.
У збірці немає сюжету, але всі вірші об'єднані ідеєю одвічного торжества людини.
Особливе місце в структурі книги займає пісня про себе, яка є однією з найбільш важливих її елементів. Вона, як і весь збірник, цілком вираз поетичного кредо автора.
Упродовж усього життя поет дописував єдину свою книгу, залишаючись лагідним і спокійним, за що й зажив слави доброго сивого поета. Книга витримала дев'ять пережиттєвих видань.
Ліричний герой збірки – людина соціально активна, яка завжди перебуває у вирі життя. Однак сам Вітмен був не зовсім таким. Він не воював проти рабства зі зброєю в руках, зате прихильність до ідеалів свободи втілена у творах поета.
Вітмен послуговувався віршованим розміром. Переклад збірки Вітмена українською мовою здійснив Лесь Герасимчук. Назва збірки «Листя трави» відобразила поетове світосприйняття. Трава стала метафорою, яка найточніше передає пафос його творчості, та й поетичний хист поета колись нагадував маленький пагінець майбутнього могутнього дерева, який ховається в траві, нічим не вирізняючись на її тлі. Однак прийшов час, коли він стрімко звівся вгору, сягаючи верховіттям небес.
Поет, заповідаючи себе землі, вірить у своє безсмертя. Це втілює в образі трави, прекрасного витвору природи, який щовесни приносить радість. Трава подібна до людини, яка незбагненно перетворюється у кожному наступному поколінні.
Трава і скрізь, де є земля, це доказ того, що життя вічне, адже найменший паросток доводить, що смерті нема. Нижні листочки трави, що пробиваються крізь землю назустріч сонцю, прикриті взимку снігом, що весни заново відроджуються. Відкривай світ через зарліт!
Відкривай світ через зарліт!